Окрім перфомансу «Марков-свиня», біля мерії неочікувано зібралися ще одеські анархісти місцевого бізнесмена Вадима Чорного. Вони вимагали від Миколи Ільченка викупити Олексія Чуєва, якого нещодавно було заарештовано за хабар. Підопічні Чорного упевнені, що усі хабарі рікою стікаються саме до першого заступника міського голови. Дуже дивно, що кишенькова партія екс-радника Костусєва Вадима Чорного почала активні дії проти заступників мера, не чіпаючи його самого. Напевно, Чорний нарешті зрозумів, що жадану посаду начальника департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху так і не отримає. Саме тому він вирішив спрямувати виступи анархістів проти мерії Костусєва у розрахунку хоча б на якусь подачку.
В одесской мэрии сложилась целая иерархия коррупции, где нижестоящие чиновники берут деньги и передают наверх к руководителям администрации. Поэтому мы требуем освободить стрелочника и привлечь к суду ответственных организаторов системной коррупции в одесской мэрии. Стрелочник на волю, заказчик под суд. Ильченко, ответьте за подчиненного.